Всім привіт! Сьогодні я ділюся інформацією про топ-новинки компанії Mary Kay, які щойно отримала, і в нас дуже гарна пропозиція для консультантів у жовтні. Зараз я вам покажу і, можливо, ви теж зацікавитеся цими засобами. Ну, перший засіб – це сироватка концентрат із лінійки Clinical Solutions. Це бустер, да, це підсилювач, тобто наповнювач концентрацію активних речовин для шкіри. Я замовила з гіалуроновою кислотою та церамідами. Це такий бустер, який потрібний для всіх, незалежно від типу шкіри. Він діє миттєво, наповнює шкіру вологою. Гіалуронова кислота, ми знаємо, що це дуже важливий компонент для шкіри, який зберігає вологу, притягує зовні. І коли шкіра зволожена, вона пружна, вона еластична, вона молода і процеси старіння сповільнюються. Отака сироватка концентрат потрібна для щоденного використання зранку та ввечері під крем. Тут є така піпеточка і декілька крапельок на обличчя, на чисте, очищене. Вона швидко проникає в глибину і діє в дермі, в глибинних шарах шкіри, і там наповнює шкіру вологою. Отака сироватка концентрат в компанії Mary Kay коштує 1100 гривень. Вистачає її на 2 місяці регулярного використання зранку та ввечері. І потрібно постійно користуватися або проходити курси для того, ну, курсами, щоб ну, дійсно підтримати свою шкіру зволоженою, наповнити. Наші дівчатка, наші клієнти обожнюють її. Я знаю дівчат з дуже сухою шкірою, яким цей бустер допоміг взагалі позбутися сухості. Тому візьміть для себе на заміточку, що це дійсно дуже-дуже ефективно допомагає. Так, наступна топова новиночка, це, так, що вам показати, покажу вам засіб для зняття косметики з очей. Це оновлена формула, сучасна. Чим вона якби краще, чим попередня? Це знежирений засіб для зняття косметики з очей. Тим, що тут використані вже сучасні інгредієнти, які дійсно безпечні, які пройшли контроль на чутливість, на подразненість. І такий засіб підходить для всіх типів шкіри, дуже чутливої шкіри. Він дуже легко, дуже так ніжно, швидко знімає косметику з очей, розчиняючи водостійку туш і навіть самі такі стійкі макіяжі, які можуть бути. При цьому цей засіб доглядає за шкірою навколо очей, він такий дуже ніжний, м'який, створює такий ефект зволоженості і робить таку захисну функцію, щоб шкіра була довше зволоженою і, звичайно, запобігає процесам старіння одночасно із змиванням косметики. Цей засіб двохфазовий, при змішуванні він стає однорідним, і тільки тоді ми наносимо на ватний диск і знімаємо акуратненько такими рухами вниз, вверх всю туш. Вона дуже легко знімається. Ви можете замовляти його, він у нас коштує 890 гривень, не ароматизований, підходить для тих, хто носить контактні лінзи, і вистачає десь на 4-5 місяців, це якщо ви користуєтеся щодня, так як я по собі знаю, я постійно роблю макіяж очей і користуюсь нею щодня. Мені вистачає саме так, я думаю, що і вам теж так вистачить. А якщо ви робите взагалі такі лайт-макіяжі, то і надовше. Так, тепер топова новиночка наступна – це ось такі засоби по догляду за тілом, це парфумований гель для душа і зволожувальний лосьйон для тіла. Це засоби парфумовані. Парфумовані, бо зберігають шлейф, дають такий аромат парфумів на собі. І в нас вони є у двох ароматах. Аромат яблука та мигдалю, а я замовила ягоди та ваніль. Мені це дуже теплий аромат, дуже ніжний. Такий, якщо ви любите аромат таких лісових ягід, суниці, ванілі, боже, дуже теплий. Ну, він не важкий, він такий ніжний, жіночий, якийсь такий вишуканий, романтичний. Гель для душу дуже гарно піниться, його потрібно зовсім трішки для того, щоб зробити багато піни. Ефективно очищує шкіру і робить її м'якенькою, гладенькою, такою дуже ніжною, тому що в складі цих засобів є масло дерева ши. А воно, як ми знаємо, найпотужніше масло, яке містить омега-кислоти і яке дійсно одне із таких найдорожчих, найефективніших масел в косметології. Такий гель для душу коштує 690 гривень і лосьйон зволожуючий після душа також має таку ж вартість. Така парочка дуже приємна. Пропоную вам замовити, щоб отримати задоволення, ну, кожного дня його отримувати від таких приємних засобів ягід та ванілі або яблуко та мигдалю. Тепер ще покажу новиночку топову, це крем під очі з ефектом миттєвого ліфтингу. Такий крем у нас з'явився влітку і його дуже швидко розібрали. Компанія знову замовила спеціально для нас із Далласу. Нам привезли ще партію цього крему, тому послухайте і обов'язково собі замовте. Це такий сос-крем, коли у вас є набряки під очима і вам треба їх миттєво усунути. Він використовується не щодня, а саме в такі моменти, коли вам треба гарно виглядати. Наносити на чисту шкіру після очищення і там 3-5 хвилин почекати, поки він зафіксується. Він дійсно як магічний крем прибирає набряки, шкіра вирівнюється, вона стає, ну, дійсно як на фотографії Photoshop. Дуже красиво, ефектно і ну, вражаюче. Взагалі цей крем <clears throat> не є із таких доглядових, мається на увазі, який підвищує пружність, еластичність. Він працює саме як сос. Вартість його 950 гривень, об'єм 10 грам. Його дійсно надовго вам вистачить, але такі моменти бувають, коли у вас є потреба бути дуже красивою і замаскувати всі недоліки, які заважають. От, зверніть на нього увагу, кількість обмежена, 950 гривень, замовляйте, я із задоволенням зможу вам ще надати більше інформації про нього. І ще я отримала в своєму замовленні топовий крем, це подарунок від компанії за те, що я приймала участь в семінарі, і компанія теж дарує для консультантів подарунки. Я дуже рада, що в мене буде такий крем, тому що я собі відкрила всю систему оновлену, чарівний набір TimeWise.
3D. Ну, але додатково такий крем ніколи мені не буде заважати, тому що я проводжу безкоштовні майстер-класи, я даю пробувати, я все якби роздаю для того, щоб ви теж змогли спробувати, насолодитися і для себе теж прийняти рішення користуватися косметикою Mary Kay. Якщо моє відео вам було корисним, ставте вподобайку, а я вам дуже дякую за перегляд і до нових зустрічей!